НАТО розгортає свою ядерну зброю. Невже таки війна? Скандал в Одесі. Відвідувачку вивели з заходу через прохання говорити українською. Випихав дівчину псевдолідер думок суспільства. Зеленський анонсував план з деокупації ЗАЕС. Та українців штрафуватимуть за користування генераторами. Про все це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний понеділок разом. НАТО веде перемовини про приведення більшої кількості ядерної зброї в бойову готовність у відповідь на висхідну загрозу з боку Росії та Китаю. Про це генеральний секретар НАТО заявив в інтерв'ю The Telegraph. За його словами, між членами НАТО були живі консультації щодо вилучення ракет із сховищ і переведення їх у режим очікування. Генсек закликав до використання прозорості як засобу стримування. Столтенберг додав, що блок повинен показати світові свій ядерний арсенал, щоб надіслати пряме повідомлення своїм ворогам. Президент Зеленський анонсував план деокупації Запорізької АЕС. Звільнення найбільшої в Європі атомної електростанції, за його словами, відбуватиметься дипломатичним шляхом. Президент зазначив, що Україна наблизилася до деокупації Запорізької атомної електростанції після глобального саміту миру в Швейцарії.
Всі це визнають, що повинна бути деокупація Запорізької станції дипломатичним шляхом. Я думаю, будуть зустрічатися повністю на платформі, як я вам сказав, одній з держав, там, де буде ядерна безпека, обговориться і виписуватись буде покроковий план. Ну, це наша ціль.
Власників генераторів штрафуватимуть за порушення правил та норм їх використання, зокрема через гучну роботу приладів. Допустимий рівень шуму на прилеглих до житлових будинків територіях у денний час 55-70 дБ, а у нічний час це 45-60 дБ. До того ж, сам генератор має стояти на певній відстані від вікон. Тож для тих, хто нехтуватиме цими правилами, передбачено покарання. Спочатку усне попередження, а далі штраф у розмірі від 85 до 255 гривень для юридичних осіб та 510 гривень для компаній. Якщо порушення буде вчинено повторно, штраф для громадян зросте від 250 гривень до 510 та для компаній до 2,5 тисяч з конфіскацією генератора. Протягом 85 днів армія РФ свідомо морила голодом Маріуполь перед його захопленням у 2022 році. Відповідні докази вже перебувають у Міжнародному кримінальному суді. Згідно з цими даними, росіяни збиралися заморити голодом максимальну кількість жителів Маріуполя. Деталі у сюжеті Ольги Максимової.
18-й день войны.
Город оккупирован, гуманитарной помощи нет и не будет. Эвакуация мирного населения невозможна. Люди в бедственном положении. Вода, еда заканчиваются, люди вынуждены вскрывать магазины в поисках необходимого, в том числе и дров. Сейчас минус 7. И так в каждом магазине нашего города.
На цих архівних кадрах одне із сотень свідчень маріупольців, які вижили після 85-денної блокади міста російськими військовими. Люди відкривали магазини та квартири у пошуках хоч якоїсь крихти їжі, а для того, аби напитись, спускали воду з радіаторів та топили сніг. У 2022 році, аби захопити Маріуполь, російські війська використали навмисну тактику голоду. До такого висновку дійшли у зібраних матеріалах юристи Global Rights Compliance, пише видання The Guardian. Вони вважають, що дії окупантів під час блокади можна прирівняти до воєнних злочинів. Матеріали досьє направили у Гаагу до Міжнародного кримінального суду.
Стверджується, що Росія та її лідери мали намір убити та завдати шкоди великій кількості мирних жителів. Підраховано, що під час оточення та захоплення міста Маріуполя на початку війни в Україні загинуло 22 тисячі людей. Через кілька днів після облоги мирні жителі залишилися без води, газу та електрики, оскільки температура впала нижче мінус 10 градусів.
Юристи говорять, що російські війська захоплювали місто у 4 етапи, і тактика голоду – один із компонентів цієї схеми. Представники місцевої влади згадують, як готували місто до потенційного вторгнення і як одним ударом росіяни знищили піврічний запас їжі та води.
Можно вспомнить тот запас, который
Можна згадати той запас, що Маріупольський муніципалітет приготував спільно з нашими супермаркетами та бізнесом, який безкоштовно передавав величезну кількість їжі.
по совместно с нашими бизнесом,
Все це знаходилося у величезному складі неподалік від Азовсталі, на нашому підприємстві «Комунальник».
бесплатно огромное количество запасов еды. Все это было обустроено в складе недалеко от Азовстали, предприятие «Коммунальник».
Воно ніколи не потрапляло в зону обстрілу до цього, і ми ніколи не могли подумати, що росіяни будуть бити так глибоко, і тільки завезли продукти, і склад обстріляли ураганами.
И сразу после того, как и привезли на склад, потому что
Тоді загинуло два охоронці. На щастя, вижили ті, хто займався забезпеченням.
обстрел. Вначале эвакуации
Всі запаси продуктів були знищені. Там було запасів так на порційну роздачу, але там було їжі, якої б вистачило як мінімум на півроку автономного життя Маріуполя.
коммунальников, скажем так. Но только привезли продукты и склад сразу обстреляли ураганом. И, погибло два охранника.
Там була їжа, вода. Це був прицільний удар.
И, на счастье,
Українська влада запевняє, що окупанти не пускали до міста не лише організовані ними конвої, а й міжнародні від Червоного Хреста та ООН.
І навіть після того, як Маріуполь перейшов під контроль росіян, вони використовували їжу як валюту.
Очень важно две детали.
Важливо нагадати, що гуманітарних точок у Маріуполі було дві, навіть після завершення боїв при повній окупації.
Даже после окончания
Одна була на лівобережжі, там забезпечували частково мешканців цього району, а не все місто, як говорять окупанти.
скажем так, была точка с левобережья, частично обеспечивала левобережного района, а не весь город, как говорят.
А потім була точка у метро, яку вони використовували у політичних цілях.
Потом была точка метро, которая работала в политических целях, в том числе и там фактически работала для всех районов.
Вона працювала для всіх районів. Людям голодним доводилося йти 10-15 кілометрів пішки, аби постояти в черзі за фактично буханцем хліба.
Люди по голодным должны были ходить по 10, 12, 15 километров, чтобы стоять в очереди.
Так виглядало оце російське нагодували, і так виглядала російська гуманітарна допомога.
Міжнародний кримінальний суд приймає до уваги і матеріали від третіх сторін, хоча не обов'язково виносить за ними рішення. Голод та позбавлення умов для життя цивільних вважаються воєнними злочинами, хоча і досі ніхто за ними не був притягнутий до відповідальності.
Без світла залишилися минулого вечора жителі російського Ростова-на-Дону. Місцеві пабліки повідомили про потужний вибух на одній із місцевих підстанцій, після чого зникла електроенергія. Вночі вибухи почули й жителі російського міста Липецьк. Щось зірвалося на місцевому тракторному заводі та Новолипецькому металургійному комбінаті. Над заводом здіймався дим. Місцевий губернатор каже, то все робота безпілотників. Також БПЛА цієї ночі помічені і у Воронезькій області. Майже 3000 чоловіків з українських в'язниць вже долучилися до лав Збройних сил України. Про це повідомили The Washington Post. За законом ув'язнені можуть потрапити лише до штурмових бригад. Міністр юстиції Денис Малюська наголосив, що це обмеження відображає найнагальніші потреби України. За його очікуваннями, щонайменше 4 тисячі людей стануть добровольцями на першому етапі мобілізації серед ув'язнених. Рекордне падіння експорту українського зерна очікується найближчими роками. Такі невтішні прогнози опублікували в Міністерстві сільського господарства США. Чому вони так вважають і що кажуть наші експерти та аграрії, чи можна щось змінити? Усі подробиці в сюжеті.
Експорт пшениці з України протягом року впаде до 10-річного мінімуму. Такий прогноз Міністерства сільського господарства США.
За даними звіту, виробництво пшениці в Україні у 2024-2025 році прогнозується на рівні 19,5 мільйонів тонн. Це на 3,5 мільйона тонн менше за врожай минулого року.
Я бы рекомендовал достаточно, ну не скептично, это будет неправильно, надо уважать работу этих людей, которые делают, но осторожно. Сентябрь и август месяц этого года, уже осталось не так много, пару месяцев, покажет, какой будет в действительности урожай. Все эти прогнозы – вещь неблагодарная. Мое общение с аграриями, они настроены более оптимистично. Они смотрят достаточно неплохо, потому что посеяли неплохо. Сейчас тоже ситуация более-менее.
А сам експорт складе 13 мільйонів тонн. Це найнижчий показник протягом останніх 10 років.
У нас упал экспорт по сравнению с довоенным. 20% территории оккупированы. Тем более оккупированы те области, где традиционно выращивали много аграрной продукции. Та же в основном сельскохозяйственная часть Луганской области, где тот же Нибулон имел базовые поля. Та же часть Запорожской области, Херсонской области, бои Харьковской области, Днепропетровщина. Это все, в том числе и аграрии. Это порядка 3 миллионов тонн гектаров, которые наводили статистику еще начиная с 2022 года. Но говорить о том, что это будет критично, я бы на это не шел и не говорил.
Цей звіт охоплює всі країни-експортери зерна, і найбільше зниження аналітики прогнозують для Росії на 5 мільйонів тонн до 88 мільйонів тонн. А ще Міністерство сільського господарства США очікує на зменшення світового врожаю пшениці у новому році на 8 мільйонів тонн до 790 мільйонів 750 тисяч тонн. Україна та Британія вигадали, як визначати вкрадене Росією зерно. При цьому Литва погодилася першою запровадити схему на практиці.
Есть такой, он достаточно сложный, он очень непростой. Это химический, это генетический анализ зерна, которое производится в Украине.
Так днями заступник міністра аграрної політики та продовольства Маркіян Дмитрасевич та Віталій Головня провели онлайн-зустріч із представниками аграрних міністерств Великобританії та Литовської Республіки. Темою зустрічі стало застосування системи, за допомогою якої можна визначати походження зерна, яке постачає Росія на світові ринки.
Для того, чтобы доказать, что это, как россияне говорят, а это не украинская пшеница, это северокавказская, да, потому что по климатическим условиям Херсонская, Запорожская область, если брать, то это где-то там Краснодарский край, Кубань, это они, это их пшеница. И для того, чтобы доказать, это, безусловно, надо делать сложные химические, биохимические и генетические анализы. И тогда можно документально доказывать, И тогда появляется у нас основание подавать международные иски и судиться с Россией за воровство.
Про це повідомляє прес-служба Мінагрополітики. Систему хімічного аналізу зерна розробляють у Великій Британії. Литва зі свого боку вже висловила зацікавленість у застосуванні такого аналізу, щоб мати можливість визначати викрадене Росією українське зерно та не допускати його перевалку через литовські порти.
Мы начали этот проект 2 года назад и сейчас почти закончили с методологией. Хочу выразить благодарность Литве, первой стране, которая намерена присоединиться к этой схеме и реализовать ее на практике. Для Украины это очень важный шаг. Мы высоко ценим действия наших партнеров для реализации этого проекта.
Сторони обговорили технічні питання роботи системи визначення походження зерна та механізми реалізації на практиці. Наступна тристороння зустріч запланована на липень.
Это будет очень непростая работа, но то, что она уже начинается, это, безусловно, хороший сигнал. И это предупреждение россиянам, которые собираются вывозить с оккупированных территорий и дальше продавать зерно. Конечно, они о том, что надо понимать, что может настигнуть и ответственность. Конечно, они будут пробовать свое зерно продавать своим союзникам, типа Ливии, типа Сирии, да, как это было до этого. То есть те страны, где, скажем, тихонько купят и не будут задавать никаких вопросов. Но если говорим о том, что более в широком аспекте, не дай бог Европу или, скажем, тот же Египет, который является воротами в Африку, это, конечно, сигнал о том, что надо быть очень внимательным и понимать, что может настигнуть ответственность за воровство.
Мовний скандал в Одесі. На бізнес-заході «Вечір нетворкінгу» одна з відвідувачок попросила російськомовного спікера перейти на українську мову або забезпечити їй перекладача.
Да, я вас слушаю.
Я перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так.
А мені, а ви українець?
Если...
А мені незручно.
Да, ребята, ну, давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык. Спасибо. Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в 21 веке, молчать о себе и оставаться незамеченным.
А перекладач буде? Перекладач буде? А я не розумію москальську.
Google только. Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать.
Після зауваження дівчину вивели з залу. Організатор написав, що вона прийшла хайпонути. Проте згодом видалив свої історії в Інстаграмі і натомість на його сторінці з'явилося відео з вибаченнями. Тепер він говорить в усіх сторізах українською. На інцидент відреагував і мовний омбудсмен Тарас Кремінь, написав, що цькувати за мову та виганяти з публічної події – це і є предмет уваги правоохоронних органів. Реакція буде жорсткою. Порушники будуть покарані.
Я хочу вибачитися за те, що ми не допрацювали. Хочу сказати, що це я як організатор повинен відповідати за такі питання. Я повністю несу відповідальність. Вибачаюся перед всіма людьми, кого це зачепило, та перед Юлією, з якою ми, так скажемо, якою у нас сталося недорозуміння.
Дякую, що підтримуєте нас. Дякую, що підтримуєте нас лайками і коментарями під цим відео. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини.